Почну сьогоднішнє відео з пейзажу. Яка красота кругом нас. Бачите? Не треба далеко мені їхати, я від дому від'їхав кілометр на велосипеді, на якому сиджу зараз. Так. Всім здрав'я. Знову величезне, величезне благодарую за коментарі. Вибачте, що не відписую, бо відпишу одному, хтось може обідитися, що не всім відписую. Деколи хочеться, вже візьму телефон в руки, вже відписати хочеться. Потім думаю, ні, не буду, тому що, кажу ще раз, всім нема змоги такої відписувати. Почнуться якісь, може, суперечки, якісь сперечання, якісь всякі розмови. На то треба час. Але дуже дякую, велике дякую. От, так собі їду на ровері і думаю, скільки думок приходить ввечері, коли лягаєш спати. Не знаю, чому так. Просто от коли я засинаю перед тим, чомусь найбільше розуміється от суть, смисл життя. Такий я мудрий собі здаюся сам. Якби так взяв блокнот, записував, напевно, би якусь книжку написав. І то не один я такий, напевно, ну, може, в кожного таке є. В когось зранку, в когось вночі, в когось вдень. У мене більше ввечері. Якби то так мав з собою блокнотик все, і знаєте, як то в фільмах показують, раз. І так книжки пишуться, напевно, так і вірші пишуться, і пісні, і картини малюються, коли от іменно той момент прийшов, раз-раз там щось домалював. Мольберт стоїть. От. А на ранок встав. Про що я думав? На протязі дня не годен згадати навіть того, напевно, 20%. Але пам'ятаю, що я хотів сказати. Знову ж таки, про ту саму реальність, яку нам нав'язують, псевдореальність. От до мене дійшло недавно також такий, знаєте, інсайт, як тепер модно казати. Нам з дитинства нав'язують, може, хтось мене зараз не так зрозуміє, нав'язують нам любов до, навіть не любов, а повагу до країни, де ти живеш. Най буде країна. От я вам показав країна. Я рахую, що країна, край, то є все, де ми живемо. Мій край тут. Колись я читав десь в книжці, що 5 кілометрів в радіусі від людини, де вона живе, то є його батьківщина, родина. Російське воно краще звучить. От. Ну, не вітчизна і не отчизна. А тепер дивіться, в чому різниця. Є род, родина, родина, природа.
А є вітчизна, отчизна. Ми вже про то раз говорили. Тобто, виходить, що батьківщина, родина, родина, тут, де ми живемо, то є все реальність. А вже от вітчизна, то вже є, знаєте що? То моя думка, може, я не правий. На мою думку, то є держава, за яку треба боротися, за яку треба душу і тіло вложити. Ну, про гімн трошки пізніше, може, не в тому випуску. Ви знаєте, що я хочу сказати. Там було в коментарях вже два рази, я пам'ятаю, я все читаю. Просьба про гімн України. Ну і там і говорити не дуже треба, бо є що, але, ну, другим разом. Поки що хочу проговорити от про псевдореальність, знову ж таки, про ту вітчизну, яку називають батьківщиною. А дехто і не скриває, так і кажуть: «Отечество, вітчизну захистимо». Дивіться, є от держава. Сьогодні вона має такі кордони. Її не я придумав, не ви придумали. Її без нас придумали. Поставили кордони без нас, ніхто нас не питався, ми не голосували. От так поділили. Може, правдою, неправдою, бійками, миром, не знаю. Ну, то ж не моя країна. Я тут народився, так, я тут живу, мої прадіди, там, неважно скільки колін, тут може 5, може 10, може 20, може взагалі дуже довго, може тисячі років, а може я тут недавно, наша родина. Бо більше трьох колін, напевно, чотирьох ми не пам'ятаємо. У нас нема родових книжок. Так от, захищається переважно, коли йде якась війна, якісь там сутички. Вітчизну. Чому кажуть вітчизну? Ну, дехто каже батьківщина, ну то не важно. Знову ж таки, дуже багато говорю одне і те саме. Вітчизна — то та держава, на мою думку, придумана поки що, от, в даний час, ті кордони, які хтось придумав, тримає їх і не хоче відпустити. От як є фірма, ферма, скажімо, якась обгороджена, він собі зробив, наймив собі рабів, раби захищають. Він їх підгодовує, той фермер, власник, щоб вони менш-більш жили, мали силу там захистити від якихось других. І вони думають, що то їхня ферма, вони захищають, б'ються, не пускають. Але захищають вони не свою батьківщину, їхні домівки десь там далі, може, навіть за тим забором їхня батьківщина. А захищають вони вітчизну, вітчим, від слова вітчим. Захищають того фермера. За гроші, ясне діло. Хто за їду, зараз за гроші. Хтось колись було за страхом, під впливом страху. Зараз все грошима купляється, не треба нікого страшити. От.
Так от, захищають вони центр, його штаб-квартиру, його дім, його раду верховну. Розумієте, про що я? Кремль, Пентагон, там, Вашингтон, траля-ля, ви розумієте. Бо в чиїхось інтересах наймити найманців, рабів і ними боронити себе. Ну, ті, що <laughs> воюють, я тяжко говорити, щоб чогось дурного не ляпнути. Не то, щоб воюють, я не хочу нікого обідити. Насправді свій край захистити неможливо. Хто що задумав, він то зробить. То все йде, самі розумієте, намарно. Тисячі, десятки, сотні тисяч людей просто так. А задум є, і він буде. Дехто каже там, знаєте, хто ще несвідомий, та вони можуть прийти звідси, вони можуть прийти звідси, та кожен мусить там йти кудись. Буде так, як має бути. Ніхто ні звідки не прийде. Їм скажуть, куди йти, куди пустити кого, куди не пустити, куди зайти. І від нашої допомоги, від нашого втручання нічого не залежить. Просто гарматне м'ясо. Я нікого ні до чого не закликаю. Якби сюди прилетіли якісь інопланетяни, або з якісь прийшли з якоїсь, я не знаю, невідомої країни, ми їх ще не бачили. Нападають тут вночі, щось там, блін, я не знаю, як то в фільмах, знаєте, фантастичних. Ясне діло, що я би не сидів і ніхто би не сидів в хаті, і ми би всі захищали свій край, свою родину. А тут, я думаю, половина вже населення України розуміє суть всього сьогодення, ту псевдореальність, де не пошкоджено нічого під час тої заворушки, не хочу називати як. Взагалі не хочу слів поганих говорити, такі, знаєте, негативних. Але не постраждало нічого таке значиме, ні місто, ні район дорогий якийсь, ну нічого. От їхня батьківщина. Ми захищаємо їхню батьківщину, а нашу вітчизну. Отак то, але нічого не зробиш, я знову ж кажу. Ремонт є ремонт, і він мусить йти. І хтось написав, кому я маю завдячувати, та нікому не маю завдячувати. Без нас його почали, без нас його закінчать. Але втрати мусять бути, тому що має бути розхідний матеріал, знаєте. Як би то не звучало страшно.
Я не знаю, як воно ділиться, хто гине, хто живе. Знаєте, хтось от спортсмен, він живе, живе, бігав, бігав, він раз в 30 років, йому раз він вмер чомусь. Ну, знов погане слово говорю, ну, не стало його. А другий собі квасить ціле життя і 80, і 90 років. Ну, як то сказати, де справедливість? Ну, так. Чомусь того в тій формі оливки забирають, спинили, а той приїжджає коло них 10 разів, його не чіпають. Отак. Напевно, написано в кожного є. В програмі, знаєте. Починається гра, і йому дають програму. То я так від себе. І там прописано все. Ти ж не можеш стати з комбайнера льотчиком, чи там з землероба космонавтом, там, ну, про космос таке. Кожного є своя дорога. Є багато там варіантів, дуже багато. Тисячі, може мільйони. Повернув чуть-чуть не туди, ти вже інакшою дорогою йдеш. Чуть-чуть туди, ти вже інакшою. Сказав одне слово таке, ти вже інакшою дорогою пішов. Але все одно ти йдеш по своїй. Великий такий, знаєте, шлях, такий як поле. Може він такий, як стіл, як доріжки, знаєте, йдуть ті. На платі, знаєте, йдуть доріжки. Якщо відкрити якусь там мікросхему, там мікросхем багато і доріжки йдуть. Тут ті доріжки, напевно, різні варіанти нашого життя. Але все одно та доріжка, та ціла плата, ціле то поле, воно є твоє життя. Когось інакше, когось інакше. І то є реальність. От ви йдете і живете нею. А нам нав'язують постійно якусь таку, знаєте, брехню. Ти маєш то зробити, ти маєш то зробити, ти маєш добитися того, ти маєш зробити то, ти маєш виростити там то-то, то-то, посадити стільки-то дерев. Може, я не хочу дерев садити? Може, я хочу щось інакше робити? Неважно, без мене посадять дерева, є садоводи. Чи кожен мусить мати корову? Та ні, колись як в селі кожен мусить мати корову, не знаю, хто як, де, звідки. Але я живу кром нас села. Якщо не маєш корови, ну то я не мав, бо ми в місті живемо. Але бабуся моя мала корову. І всі-всі в родині мали. І корови, і свині, і все. Бо як то так, сусід має, я не маю. І скільки я пояснював людям, не треба, є на село 10 корів, і всі можуть собі купляти молоко. Так само, як є один трактор, не треба кожному трактор мати. Є один трактор, два трактори на село, чи там три, хватає. Ну, зараз вже до людей трошки дійшло. Ми розумніші, як би там не казали, о, молодь отупіла, там тараля-ля. Ні. Не знаю, яка молодь зараз росте, молодь, тому що я ще не знаю, які вони, що в них там на голові.
Але порівняно з тим, з тою сірою масою, яка була за Союзу, застрашена просто. Я не кажу, що були тупі люди, ні, були і вчені всякі. От такі під страхом жили. Зараз, наприклад, я би не хотів вернутися в ті часи. Мені подобається зараз тут, де я живу, де моя країна, родина, мій край. Прекрасно. Дивіться ще раз. От. Справжнє все, справжнє. Ну і так по кругу можна. Чудеса. А зараз хтось пробує щось когось напрягти. Хтось влазить в якусь іншу реальність. В реальності є багато, в принципі. Світ багатомірний. В нашій реальності багато реальності. Я вже не кажу про якісь взагалі вищі матерії, не будемо про те. Тому що ми прості люди всі. Одним словом, отаке. Закликаю далі всіх жити спокійно, не дивитися новини, псевдоновини, бо то не новини, то просто брехня, страх навіяти. Бажаю всім здрав'я в тілі, займатися спортом, знаєте, так, щоб бути сильному, здоровому, в будь-якому віці. Ясності в пам'яті, такої світлої пам'яті, знаєте, ясної, свідомості в разумі, свідомий разум, коли ти все усвідомлюєш. Осознанность по-русски, теж гарне слово. Ну, головне любові в серці, ясне діло. Ясне діло, бачите. Любові в серці. І від того всього радість на душі най у вас буде. До скорих зустрічей. Благо дарую всім.